Меблі для самостійного збирання. Мені пишуть, особливо з інших регіонів, що хочуть в мене замовити шафу і самостійно її зібрати. На цьому прикладі я покажу, як я це роблю. В кінці буде відеовідгук від замовника. Це мій телеграм-канал. Замовник пише: "Доброго дня, хочу замовити шафу дитячу для самостійного збирання. Підкажіть, чи проєктуєте?" Так, я можу зробити всі розрахунки для замовлення меблів на Віярі. Далі замовник скидає приблизне наповнення шафи і візуалізація. Далі йдуть габаритні розміри шафи і вибрані матеріали. Також ручки. Ручки, до речі, були вибрані на розетці. Ну, тобто, візуалізація є, розміри є, вибрані матеріали є, можна працювати. Далі я працюю по Т З, записую відео з монітора комп'ютера, перелік всієї фурнітури та матеріалів, які є в замовленні, і рахунки на оплату Віяр, також доставка. Фото перше, все на шафу приїхало, як буде час, почну збирати. І ось така фотографія. Ну і далі йде процес збирання. Давайте я вам деякі, деякі фото покажу. Зібраний низ шафи, шафа вже стоїть, шафа вже з дверима стоїть. І що в нас знаходиться всередині. І замовник прислав відеоогляд, дивимось.
Збирали шафу. Ось так вийшло. В принципі, ніяких нарікань не було. Дуже прикольно те, що всі деталі були підписані, пронумеровані, і із-за того, що присадки всі були, то там практично не можна було помилитися в тому, щоб щось поставити не так. По направляючим цим вийшло так, що в нас в іншій шафі стоять блюм з кріпленням шухляди отут знизу. Вони виглядають трошки понадійними, але в принципі до цих немає ніяких нарікань, вони плавно відкриваються, плавно закриваються. Прикольно те, що в них були в комплекті відразу болти і оці заглушки на плечі. Прям дуже добре. Оці штуки, що е, під ці шафи е, я досверлив, в мене не було сверла на десять, довелося сходити купити. Тобто такий нюанс, що треба проговарювати. Так як я не мебляр, то в мене особо свердл не було. Ось, але все вийшло. Ну і е, з ручками, мабуть, більше всього провозився. Труба виглядає класно. І так, в принципі, ну прям дуже подобається. Е, вийшла вся шафа, щось я рахував там п'ятдесят одну тисячу. Е, з того, що нам пропонували меблярі, це вісімдесят. Тобто реально економії десь майже тридцять тисяч це на одній шафі. Вона велика, і якщо робити самому, то виходить прям дуже класно.